Це російський диктатор, який сьогодні от виліз зі свого бункера з новими заявами і на цей раз почав виправдовувати свій терор тим, що Росію начебто змусили розпочати так звану СВО, а по факту повномасштабну війну Росії проти України, найбільш агресивну війну на континенті з часів Другої світової. А тепер, каже Путін, спочатку Росію змусили розпочати війну, а тепер змушують почуватися винною. Далі він почав говорити про те, що це ж не Росія, мовляв, в Україні організувала державний переворот, згадуючи події 13-14 років. Ну, от зрозуміло, вся та сама риторика, всі ті самі пропагандистські гасла. І у такий спосіб російський диктатор намагається вчергове виправдати свої тяжкі військові злочини проти України. Ну і очевидно, що реагує у такий спосіб російський диктатор, зокрема, і на критику Трампа, яка стала різкою впродовж останньої доби. До речі, прес-секретар чи то рот Путіна Пєсков так само на це реагуючи, назвав власне Трампа, ну, по суті, емоційно нестабільним, говорячи про те, що ось така реакція американського лідера – це результат емоційного перенавантаження. Я нагадаю, що Трамп напередодні під час спілкування із журналістами заявив, що глибоко незадоволений діями Путіна і наголосив, що не розуміє причин нинішніх дій фактично правителя Московії, додавши, що розглядаються нові санкції проти Росії. Трамп заявив, що Путін зовсім збожеволів, це цитата, завдавши наймасштабніший повітряний удар по Україні з початку війни. Він додав, що розглядає можливість запровадження, як я вже сказала, нових санкцій проти Московії, хоч при цьому розкритикував і президента України Володимира Зеленського, куди ж без цього. А коментар свій Трамп опублікував, як завжди, на платформі Truth Social у той час, коли ми з вами фактично прокидалися від третьої поспіль ночі масованих російських атак, і коли наша протиповітряна оборона якраз вела вогонь проти ворожих цілей, а над нашими будівлями і будинками гуділи дрони. Я нагадаю, що цієї ночі Росія випустила найбільшу кількість шахедів – 355 по території нашої країни, а також 9 ракет. І це був наймасштабніший удар із застосуванням БПЛА із початку повномасштабної війни. Так от Трамп, перепрошую, реагуючи на це, написав, що, цитую, «З Путіним щось трапилося, він зовсім збожеволів. Без жодної потреби вбиває багато людей і не лише солдатів. Ракети й дрони запускають по містах України без жодної причини», пише Трамп і продовжує, що, мовляв, Путін хоче всю Україну, а не лише її частину. Але якщо він це зробить, то це призведе до падіння Росії, написав Трамп, який, як я вже сказала, також розкритикував президента України Володимира Зеленського, зазначивши, що той, мовляв, не приносить своїй країні користі, говорячи таким тоном, все, що він каже, створює проблеми, і Трампу це не подобається, тож він хоче, аби це Припинилося. Поки росіяни продовжують тероризувати нас з вами, в таборі Трампа, здається, і прихильників переговорів із Росією побільшало. Президентка Словенії Наташа Пірц-Мусар закликала Європейський Союз розпочати тихий діалог із Росією. Вона вважає, що Європа мала б призначити групу, цитую, мудрих чоловіків і жінок, яка б ініціювала тиху дипломатію із Росією. Начебто нам недостатньо результатів чи наслідків, до яких привела дипломатія Трампа із Росією і прямих переговорів із терористами. Разом з тим, президентка Словенії висловила думку, що, мовляв, ЄС варто зосередитись на тому, аби долучитися до переговорів із Сполученими Штатами, Росією та Україною. Ну, очевидно, що зараз наші європейські партнери якраз і докладають максимум зусиль, аби бути залучений у переговорний процес між Сполученими Штатами, Росією, Україною, ну і, власне, Європою. Ось такий чотирьохсторонній формат пропонує як ЄС, так і Україна. І очевидно, що ми з нашими партнерами максимально в цьому зацікавлені. Хто в цьому не зацікавлений, так